Вітаємо, шановні наші друзі, вітаємо, шановні любителі справедливості, правди, а також тих, хто дружить з цифрою. Сьогодні ми зробимо з вами невелику екскурсію в славетне місто під видатною назвою, яке ми всі знаємо, як Кропивницький. Нас туди запросили люди, які вирішили відремонтувати футбольне поле. І так я зачепилася за таку прекрасну закупівлю, яка називається «Реконструкція існуючого майданчика для пляжних видів спорту по вулиці Курганській, 64, міста Кропивницького». Ну, організатори цієї закупівлі пишуть, що це для родин з ВПО, а також для внутрішньо переміщених осіб і фізкультурно-спортивної реабілітації учасників бойових дій. Виставлена закупівля за очікуваною вартістю 8 мільйонів 418 тисяч 792. Виставлена була на Прозоро 19.02. Організатором цієї закупівлі було управління молоді та спорту Кропивницької міської ради. І дивимося, оприлюднено було 19 лютого, звернення та роз'яснення 3 березня. І вже бачимо кінцевий строк подання тендерних пропозицій 6 березня. І, значить, читаємо, що це було. Це була реконструкція існуючого майданчика для пляжних видів спорту. Ключова фраза «для пляжних видів спорту» по вулиці Курганській, 64. Мала би закінчитися вся ця реконструкція 1 жовтня 2025 року. Дивимося, що був обраний переможець, така собі компанія «Кронос Лідер». Зафіксована пропозиція за вартістю 8 мільйонів 403 тисячі. І бачимо, що вже ця компанія об'явлена переможцем саме 10 березня. І, значить, бачимо, що всі зійшлися на ціні. А ну, так як ви знаєте, що ми люди непрості, і ми йдемо і перевіряємо, що це було, ми поїхали в це місто і перевірили, що ж це за територія, на якій будуть проводитися пляжні види спорту. Ну, так як ви всі знаєте, у нас в Кропивницькому є підрозділ, і його очолює адвокат Рижков. Ми зробили відео, екскурсію на це місце і подивилися, а що ж там все є, в якому воно стані, і навіщо ж, і кому це було потрібно робити такі роботи. Ну, зараз ви подивитеся коротеньке відео відносно цієї площі і відносно, чи треба це робити.
Друзі, добрий день. Оглядини майбутньої спортивної площадки, вартість якої планується в суму більше 8 мільйонів гривень. Планується збудувати футбольні ворота дві штуки, повісити дві сітки для волейболу, 8 урн попільнички на 50 літрів і 8 лавочок в стилі лофт. Увага! Де це повинно бути? А от вам момент майбутнього будівництва. Оцей пагорб убирається, ділянка вирівнюється. Вдоль паркану буде футбольна площадка, волейбольна площадка для пляжних видів спорту. Зауважу, жодного водоєму в шаговій доступності тут немає. Однак є бажання витратити на це 8 мільйонів гривень. Трохи в сторонку, якщо відійти від запланованого місця будівництва, можна побачити нормальна площадка для гри у футбол, штучне покриття. Трохи поодаль є футбольне поле повноцінне, яке також можливо використовувати з користю і нічого не потрібно облаштовувати, окрім доведення до ладу. Повноцінне поле. Навіть вже є лавочки в стилі лофт. Все є. Тут трохи далі ще є ділянка рівненька, яку теж можливо використовувати за призначенням. Однак ні, ми не шукаємо легких шляхів. Ми будемо убирати пагорб, який по суті є загороджувальним бруствером на футбольному полі. Ну, ось отаке є, тут можливо трибуни поставити та інше. Це все буде прибиратись. Тобто, щоб ви зрозуміли, це закладено вже в кошторис будівництва.
І будемо будувати. Нічого страшного, що внутрішньо переміщені особи в Кропивницькому по загальній кількості лише з Луганської області 6 тисяч осіб без житла і без можливості вирішення своїх питань побутових живуть в сараях, у гуртожитках на двохетажних нарах, в деяких хабах. Оце буде вартувати все 8 мільйонів гривень в умовах війни, в умовах відсутності коштів будуть розвивати пляжні види спорту в місті Кропивницькому. На мій превеликий жаль. Кошти є, плани є, а далі думайте далі, гадайте далі, як говориться. Дякую всім. Слава Україні!
От ви це побачили на цьому прекрасному відео. Ну, так як ми з вами зайшли в гості до Кіровоградської області, то я вже вирішила вам і показати, подивитися самі закупівлі, які проводилися в Кіровоградській області. І ми зараз з вами їх подивимося. Ну, така прекрасна була закупівля, капітальний ремонт шляхопроводу на 108 мільйонів Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв. Закупівля була в кінці 23-го року. Бачимо, що прекрасний був переможець. Бачимо, що були запитання, бачимо, що навіть приходила ДАСУ перевірити цю закупівлю. Ще така дорогенька була закупівля, я брала ті закупівлі, які там більше 100 мільйонів. Капітальний ремонт Тарасівка, Злинка. Це 143 мільйони 880 тисяч від 31.07.23 року. А далі одна з найбільших статей витратних – це електроенергія на 252 мільйона. ОК ВП Кіровоград, Дніпро-Кіровоград, бачимо. Переможцем було обрано товариство «Промгаз Сіті». І якісь от до нього були нові вимоги в січні 24-го. Реконструкція будівель і споруд та облаштування прилеглої території комунального некомерційного підприємства «Новоукраїнська центральна районна лікарня», Новоукраїнка, Кіровоградська область, 67 мільйонів. А якщо хтось там живе і може нам показати фотографії, це провулок Лікарняний 1, місто Новоукраїнка. Будь ласка, покажіть, яка це була реконструкція, називаємо переможця. І бачимо, що в липні 24-го року туди приходила ДСУ перевіряти, робити фінмоніторинг. І бачимо, що в них було досить багато претензій. От я дивлюся по всьому тому, що вони видали в Прозоро. Був призначеним переможець Будконтроль Ще одна така велика закупівля – кур'єрські послуги, виплати, доставка пенсій на 80 мільйонів 100 тисяч закуповувало Головне управління Пенсійного фонду Кіровоградської області. Також закуповувалися реагенти для очистки знезараження води на 99 і майже 8 мільйонів. Дивимося, хто у нас був виконавцем, і бачимо також багато скарг, і бачимо, що люди писали, і бачимо, що ДАСУ було на перевірці, також посередині 24-го року. Ого, аж 3 учасника, 99 мільйонів реагентів. Уявляєте, що у нас робиться з водою взагалі? Ну, бачимо, що вийшли на 42 мільйони. Зійшлися, я бачу, що оплата 43, 42 900 із 99. Ще така цікава була закупівля будівельно-монтажні роботи по об'єкту капітальний ремонт Центральна міська лікарня. Вулиця Салгані Піски, 14. Може, хтось там бачить, і сфотографуйте, покажіть, будь ласка. Бо цілих 116 мільйонів було витрачено на будівельно-монтажні роботи по об'єкту капітальний ремонт приміщення КНП Центральна міська лікарня міської ради міста Кропивницький. А нагадаю, що у нас згідно змін до Господарського кодексу, такий собі законопроект 6013, комунальні підприємства мають переорганізуватися. А уявіть, такі великі ремонти робимо. Тут також було ДСУ, бачимо, що вони видали свій моніторинг. І бачимо, що були зауваження до обох учасників закупівель, там було два учасника закупівель. Велика була на 2 мільярда витрата на електричну енергію. Пишеться електроенергія для компенсації технологічних витрат. Це було в кінці 2024 року. Закупляв Кіровоград Обленерго. Дивимося, в кого вони скупилися. Скупилися вони в товариства Trade Energy Solution. Дуже цікава історія. Компанія, яка начебто сама мала би генерувати, скупляється електроенергії. Далі 44 мільйони. Нове будівництво захисної споруди «Гармонія» Помічнянської міської ради Кіровоградської області, вулиця Виноградна. Хто там живе, покажіть нам, будь ласка, стан цієї будівлі. Це свіжа закупівля, вона була виставлена 4.03.25 року на 44 мільйони. І цікаво, скільки навчається дітей у цій школі.
Ми можемо з вами подивитися на цю адресу місто Помічна, а вулиця Січових Стрільців. Давайте глянемо на цю місцевість і подивимося, скільки ж там у нас живе мешканців. Мені весь час цікаво, якщо вони так витрачаються на ремонт, скільки ж там мешканців піде в ті укриття. Ну і ми бачимо, що взагалі в цій громаді, всій громаді населення складає 8,6 тисяч, досить маленьке населення. І тут відразу ж незрозуміло, а навіщо такий ремонт? Повторюся, це у нас ремонт, нове будівництво захисної споруди. Тобто вони знову, заново, з фундамента хочуть будувати. Якщо нас дивляться Кіровоградська область і саме люди, які там проживають, цю закупівлю можна зупинити, вона і ще не пройшла. Торги ще не пройшли. І скажіть, будь ласка, на 8 тисяч мешканців всієї громади, не міста Помічна, а всієї громади, треба отакі витрати у війну? Ще велика така закупівля була експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в Кіровоградській області на 363 мільйони 521 тисячу 356. Закупівля була 28.02. Я повторюся, Кіровоградська область, іде війна, не вистачає дронів, у нас гинуть бійці, у нас не вистачає медикаментів, у нас не вистачає транспорту, щоб вивезти поранених з поля боя. А в тилу, глибокому тилу в Кіровоградській області проводиться закупівля на експлуатаційне утримання автомобільних дорог на 363,5 мільйони. Також зацікавив нас будівництво пішохідного мосту через Інгулець в СМТ Приютівка та селі Войнівка Олександрійського району Кіровоградської області на 44 мільйони. Закупівля була в кінці 2023 року. А проводили цю закупівлю Приютівська селищна рада Олександрійського району. І бачимо, переможцем містобуд був визнаний з зафіксованою вартістю 32 мільйони. Бачимо тут договори, договори, чогось не прийшла туди ДСУ. Може ще не прийшла, може ще прийде. Така цікава ще була одна закупівля в Кіровоградській області – це автодрабина пожежна з комбінованими рухами. Хто дивиться за моїми постами, той бачив, що я досить часто виставляла подарунки, які нам постачає Німеччина, Бельгія, Франція. І вони нам дарували досить багато драбин і пожежної техніки. Так от, Державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області вирішив купити автодрабину пожежну за 92,7 мільйона. І ось вони пишуть, що це дві штуки. В однієї комбінований рух 32-35 метрів, в іншої 45 метрів. Ну і бачимо, що тут переможець може бути тільки призначений, або цим не торгує весь ринок. Бачимо, що компанія така цікава навіть без товки, без ПП, променергообладнання. Ну, от такий от переможець. Бачите, як працюють довідники в самому Прозоро. Ми навіть не розуміємо форму цього постачальника. Ще цікава закупівля була на початку 2023 року кур'єрська доставка субсидій на 94,9 мільйонів. Замовляв Головне управління пенсійного фонду. А капітальний ремонт шляхопроводу Олександрія Кропивницький 108 мільйонів. Це також було в кінці 2023 року. Ну, ніколи було до війни зробити. Вони почали витрачати замість дронів. Капітальний ремонт вулиці Героїв України, міста Кропивницький. І ще раз вулиця, одна вулиця в місті Кропивницькому ремонтується за 116 мільйонів. Ось отакі у нас були з вами закупівлі в Кіровоградській області. Прошу вас відгукуватись і писати мешканців Кіровоградської області, показувати ті роботи, які були зроблені, і чи доцільно, чи недоцільно, на вашу думку, як мешканців цієї області. Ну, також ми з вами завжди бачимо, що в Кіровоградській області дуже часто проходить така інформація, що там то одного голову села арештували, то одного голову міста. Досить часто там вони трапляються у сводках НАБУ і САПа. На цьому ми з вами закінчили нашу туристичну поїздку по Кіровоградській області. Переходимо в наступні наші ефіри. Дякую, прошу вашу підтримку, прошу ваше поширення, ваші запитання. До побачення.